Перші дозрілі посіви. На Прикарпатті стартувала жнива. Збирати зерно нового урожаю почали аграрії Тлумаччини, Городенківщини, Коломийщини та Снятинщини. Там у цьому році засіяли озимим ячменем дев'ять тисяч гектарів. Проте через несприятливі погодні умови та регулярні дощі технічну роботу доводилося призупиняти.
Крім того, що е, почалося збирання озимого ячменю, якого на сьогоднішній день, до речі, вже зібрано дві тисячі гектарів. При цьому урожайність непогана, у господарствах вона сягає п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят центнерів з одного гектара, то за оперативними даними вал зерна на сьогоднішній день склав одинадцять тисяч тонн. Це непоганий показник як е, на ті погодні умови, які в нас складаються.
Цього року зерновими та зернобобовими культурами засіяли понад триста вісімдесят тисяч гектарів. Через те, що осінь була вологою, фермери не змогли посіяти пшеницю, натомість наздогнали посіви кукурудзою, що сприяло збільшенню площі цієї культури на дві тисячі гектарів.
Так само, бо є питання у зберіганні продукції. У минулому році наші фермери отримали через е, е, технічну допомогу від ФАО двісті е, одиниць рукавів для тривалого зберігання зерна. Це так само суттєво вплинуло на те, що в цьому році якраз і збільшили посіви під кукурудзу, яку можна буде в тих рукавах зберігати, якщо б так в разі не, не вистачало своїх потужностей. Бо зараз так само ми не знаємо, як буде надалі діяти зернова угода, яка так само суттєво впливає на збут продукції, в тому числі і від наших фермерів.
Вже найближчими днями фермери збиратимуть урожай ріпаку, якого висадили понад двадцять дві тисячі гектарів. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.